Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Що, займаюся зараз трішки кліткою для перепілок. Поки є день-два часу, поки свинки там адаптуються, зробимо кліточку для перепілок. Получається, буде по 1 метру. Ну, вона двохметрова, але я її ось так як вона перегорожена, так воно і буде. В общем, зробимо для перепілок кліточку. Дна немає, дно я зрізав, пустив на кліточки для кролів, але воно туди не підходить. Тому зараз чекаю сітку для кролячих кліток, яку замовив. В коментарях ви мені підсказали, що така сітка, як я використав, не годиться. Потрібна інша, 12 на 50 потрібна сітка, ячейка. А та сітка, що я замовив, вона піде ось сюди на клітку для перепілок. Ось ця сітка, що я замовляв, тут ячейка менше, тут ячейка 12 на 25. Тобто для підлоги, на підлогу для кроликів вона не годиться. Для перемичок, так скажемо, щоб розділити відділи один від одного кліточку, те, що треба, я її буду використовувати. А для підлоги ні. Тобто для підлоги я замовив зараз іншу, а цю використаємо для перепілок. Ту, що я там уже поставив в кроликів на підлогу, знімемо і постелимо таку, як потрібно. Дякую за підсказку, хто підсказав. Я теж потім пішов по, скажімо так, <laughs> цим відео для кроликів, хто тримає по кролиководам. І подивився там так, на підлогу потрібна сітка 12 на 50. Так що кліточка для кроликів поки що ще чекає. Чекає на сітку ту, що потрібно, ту, що я там вон поставив уже, знімемо. Коли нова приїде, все це діло доробимо. І буде кліточка в нас готова. Ще треба кліточку зробити для кролика окремо, так як ви писали в коментарях, що не можна утримувати кролика поруч з самками. Самця поруч з самками. Ну, значить, нельзя так нельзя, зробимо окремо кліточку і буде він окремо. Ну ось, все практично готово. Залишилося тут по мінімуму деякі нюанси доробити. І кліточка наша готова. Залишилося ось окантовочку тут зробити, ось таку, як тут.
де каліточка відчиняється, щоб коли получається, руку засовувати туди вовнутрь клітки, не пораниться. І також, де яйцезборник, ось також потрібно зробити таку окантовочку. Я спеціально тут зробив такі ось, коли відрізав, щоб не менше відходів було. І з такими ось шипами воно все одно накриється оцинковкою. Так що оцей момент зробити і замовить потрібно. В мене ось одна є така годівничка, напувалка і годівничка. Все воно чітко якраз сюди мені підходить. Ось ми із таких, виходить, годівничок і зробимо годівнички. Ось таким чином вони будуть сюди кріпитися. Зробимо кріплення і все. Якраз вони, розміри їх, довжина 50 см, а клітка в мене виходить 2 метри. От їх потрібно буде 4 штучки. 4 штучки буде от сюди для годівлі. І вони ж будуть використовуватися для напування. Ось, виходить, збоку зробив отвори для того, щоб перепілка могла висунути голову. І тут буде також ось стоять така напувалочка, в яку буде просто підливатися водичка зранку і ввечері. І все. Потрібно, зняв, помив, вилив, нової водички налив і все буде працювати. Так що буде одна з цієї сторони, одна відповідно з іншої. І 4 штучки буде спереду для годівлі. Ось таким чином буде воно стоять. Знизу яєчко буде прокачуватися, а зверху перепілочки будуть споживати корм. Зробимо кріплення, я вже придумав, як це все діло зробити. Якщо будуть вигортати корм, то зробимо сюди ще такі, як получається, ограничителі із оцинковки теж зігну і прикрутимо такі під нахилом тут і тут по десь, ну, подивимося по розмірам, скільки там треба буде потрібно, сантиметрів, півтора, можливо, щоб не вигортали. Вигортати вони, а може і зразу буду робити, тому що, щоб уже двойну роботу не робити, тому що то такі ребята, які я так дивлюся відео, в кого не дивлюся, то вони добре так гребуться в годівничках. І щоб корм не вигортали, то потрібно, напевно, зразу робити такі, як бортики, і все.
Не буду використовувати ні піддони, ніякі, нічого. Хочу її так встановити в такому місці, щоб послід падав прямо на підлогу. І я просто кожного дня, коли вичищаю свинок зранку і ввечері два рази на день. І тут під кліточкою раз згорнув, згорнув, викинув. Якщо потреба якоїсь там соломки чи якогось підстилкового матеріалу, легенько притрусив, щоб легше згортати. Ні, без нього. Ну, тобто, хочу ось таким чином, щоб вона десь висіла, і я просто не використовував ніякі не піддони, нічого. Залишилось тепер тільки два моменти. Перший — це знайти місце, де її встановити. Ну, місце як? Місце то я знайшов в тому сараї, там, де знаходяться свинки, де стоять клітки для осіменіння. Там на задній стінці, получається, можна це все діло організувати. Але я поміряв і щось я забув, що, получається, я не врахував яйцезборник. І я поміряв, пішов, взяв рулеточку, що 50 сантиметрів, думаю, о, ну 50 сантиметрів, вона там мені так буде над головою висіть. Ну, трішки якби буде заважати, треба буде ходити так осторожно, щоб не поранитися. Ну, але, в принципі, буде нормально. А я забув за яйцезборник, а коли вже клітку почав робити, то треба ж яйцезборник, то зробив все як положено. А тепер вона вже ж не 50 см, а практично 70 см. І от тепер там буде вже це вона мішатися. Вже вона буде мені, виходить, дуже багато місця займати в проході і не стає вона туди. І другий момент — це <laughs> знайти перепілок. Тому що хочу взяти вже таких зразу перепілочок, які через деякий проміжок часу там почнуть уже нестись. Так що займаємось зараз цим питанням. Дивився там на OLX. Ну, поки що не знайшов. Ну, то таке, то знайдеться. Головне зараз її доділати уже і знайти місце, де її прицепити. По розмірам згадав, роблю далі і згадав, уже окантовочка є на одній стороні. Значить, що по розмірам? Висота: передня стінка 20 см, задня стінка 17. Для того, щоб під нахилом була підлога і щоб яйце, получається, скатувалось. Далі в нас тут ширина 50 см, яйцезборник 15 см.
І виходить, довжина 2 метри. Ну, обично їх роблять метрові. Якщо в батарею в яруси, то метрові. Просто в мене з чого було, з того і вже не хотів різати, там це з того і зліпив таку одну здорову длину. Вона трішки-трішки може і неудобна, ну, але що є, то є. Так що всі розміри брав теж з інтернету, в Ютубі шукав, дивився. Це, в принципі, не проблема. Ну, хто подивиться, може, кому буде цікаво. Так що ось такі от розміри. Ячейка, не знаю, яка була, таку і зробив, з чого було, з того і зліпив. А виходить, низ 12 на 25. Ну, на цьому поки що все. Працюємо далі. Далі у нас виходить, по плану, що займаємось свинарничком, займаємось реконструкцією кліток. І коли приїде сітка, треба доробити вже <laughs> кліточку для кроликів. І потім вже буде практично все готово. Можна буде шукати перепілок, шукати кроликів. Кроликів теж знайшли. Ну, далековато, далеко їхати. І за двох-трьох кроликів їхати в Київську область. Далеко, далеко. Там бабочка, та, що ми хочемо, знайшлась. Є бабочка, ну, поки що далековато їхати. Ну, там далі побачимо, як воно буде. Так що всім всього самого найкращого, миру, здоров'я, добра і все буде Україна. До побачення.